Прошу.
До камери, так?
Цей твір, так. Це не є урочисте відкриття, але от.
Строго на собі.
Бачите? Ну що ж, шановні, шановні гості і друзі, і всі причетні, е, академічна громада, е, в такий скромний спосіб відбувається повернення Банаха е, в академічні пенати, е, можна так сказати, отже навіть віршем складається, бо е, завтра є День пам'яті Стефана Банаха, от, і м, тут його образ так унаочнюється у вигляді, я вважаю, такої геніальної скульптури погруддя, автором якого є знаний, не перебільшу в усьому світі, митець Еммануїл Мисько. Твір був виконаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, про що є там напис. От, і е, якийсь час був е, у нас, у Львівському університеті, але така історична доля невблаганна складається іноді, що е, цей твір був в такому затінку, я б сказав, а тепер е, ми йому надаємо е, нове життя е, завдяки таким, такому благородному чину. От онук Еммануїла Миська, Олекса Мисько, люб'язно погодився е, відновити е, ці невеликі, не те, що навіть втрати, а такі е, легкі, може, подряпини е, на цьому е, мистецькому творі. От, і це для нього така справа честі, то таке родинне, можна сказати, е, така свята справа. І це е, справжнє, це головне, це важливо в усіх таких вимірах, і історичних, і е, генеалогічних, і математичних, які би ми е, їх не назвали. І е, цей твір займе таке чільне місце тепер у музеї історії університету, де ми знаходимося поруч з такими символами, от як і герб університету, і портрети ректорів за триста шістдесят два роки. І таке місце, я не кажу, що воно навічне, бо бувають ще кращі, може, місця, <laughs> всюди добре, де нас нема, але наразі так історично складається і згідно з тематикою експозиційним планом музейним, от е, хронологічно е, цей твір має зайняти оте місце, можна його навіть тут і зараз поставити, правда, якось е, рука не піднімається цю е, таку красу е, посунути, <laughs> але е, чому Я кажу, красу поруч є, наприклад, така рекламка однієї події, присвяченої біографії Андрія Чайковського, там про прекрасне у математиці. Краса у математиці. Так що математика, краса, мистецтво, історія – це все такі категорії, от, в, в яких перебуває кожен, хто є в університеті, і ми зараз з вами тут присутні.
Ну, насправді це дуже великий крок, я думаю, який зроблений в правильному напрямку, бо зараз дуже багато країна волонтерить, а це свого роду, я б сказав, волонтерство та на, на користь університету. І я думаю, на користь всього суспільства загалом. Та, тому що постать не, не пересічна, і губити, власне, такі бюсти, п'єдестали, то не, не пасує Львівському університету. Я дякую так само директору музею, який знайшов, власне, це і звернув увагу на це, тому що якби це знов таки робота непересічна. Я думаю, про те, що бракувало музею точно, бо е,
Матеріалізація таких ідей і досягнень університету.
це, думаю, що одна з найвизначніших постатей університету, і, і відновити історичну справедливість і повернути бюст на потрібне місце — це теж дуже важливо. Я, я навіть не знаю, чи прямо там в музеї його місце, чесно кажучи, в мене таке інтуїтивне відчуття, бо мені здається, що це якби, е, може навіть е, не просто музейний експонат, а це, це той експонат, який мав би постійно жити і бути на очах студентів, е, можливо, навіть в навчальній аудиторії. Бо мені здається, що дуже багато студентів закінчують університет, механіко-математичний факультет і, і не звертають увагу на прізвища тих, тих людей, які робили історію і формували математичну школу університету. Е, мені щось так здається, може я помиляюся.
Це те, що зараз мені спадає на думку сказати, так хочеться, хоча емоції так переповнюють і можна давати різні історичні довідки, але важливо те, що оті е, такі частинки того, е, тієї мозаїки, такої невідомого і відомого, вони зараз е, сходяться. Е, тому що мені, наприклад, невідомо е, всіх тих обставин, як цей бюст тут е, в університеті з'явився. Е, от. Е, може хтось є із присутніх, хто хоче поділитися, може вам це е, е, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ці обставини відомі? Може, Михайло Михайлович?
А чому, чому з дев'яносто другого, до речі? Тобто було зроблено?
Е, тут є підпис, авторський підпис от Мисько Е П дев'яносто два.
Ага, тоді ми дізнаємося.
Тобто він тут створений.
Ми дізнаємося, бо то є річниця його народження, очевидно, це.
Другий рік, чи не сто років, так? З дня народження Банаха, значить, це є, треба питатися Кличка конкретно.
Сто років.
Анатолія Миколайовича, ми з ним маємо зв'язок. Без його участі це не могло статися, бо він готував конференцію сторіччя Банаха в дев'яносто другому році. І ми тут дізнаємося цю історію. Дуже дякую за пас. Так.
Про, ні, про бюст це треба Ярослава Григоровича питати. Ярослава Григоровича.
А той, що коли ми вчилися, стояв в аудиторії, це інший.
Це, це не така давня історія, ще, як то кажуть.
Це Тарас, тут є така історія. В триста сімдесят сьомій аудиторії, ну ми ж істотно раніше вчилися з Михайлом Михайловичем, то так, сімдесят четвертий, сімдесят дев'ятий, то там бюст Банаха стояв.
Так. сімдесят четвертий, сімдесят дев'ятий.
І це, ймовірно, він же. Чому там дев'яносто два, ми не знаємо, так, не знаю.
Так, так.
О, це той бюст. А потім, я так обережно кажу, він опинився так на затінках десь, може після ремонтів, може тимчасово.
Ні, ні, тобто дев'яносто два це може якась реконструкція була, або наново зроблено, так, таке робиться, так правда?
Може бути відлито дев'яносто другого.
Відлито наново, так.
Я зараз дзвоню до Ярослава Григоровича, він часом любить давати екскурсії по телефону.
Я це хочу сказати, що е, ну, доводилося бачити е, скульптурні зображення Банаха в різних містах неодноразово. Я хочу сказати, що це дуже вдала робота мистецька. І, і мені здається, що е, форма, в якій ми це зараз от відзначаємо, вона дуже відповідає самому стилу Банаха, який не любив великої публічності, який був скромний як математик. І, і тому це, от, мені це нагадує мої студентські роки, коли ми дивилися на цю скульптуру і знали, що, що є такий видатний математик. А ми з Олегом Богдановичем разом вчилися в одні роки, і він, до речі, керує кафедрою, якою свого, свого часу керував Банах.
Випадково, випадково.
Так, так.
Подякувати за таку роботу, не знаю, чи то е, е, прокинуться якісь ревнощі, чи що, дарувати е, скульпторові е, книжку про іншого скульптора, чи то навпаки.
Колега мого тата.
От. Тому, бачите, все сходиться, дарую, е, прошу е, шукати ще якісь комбінації, аналогії, образи е, і творити свої, е, і ділитися з нами. Будемо дуже вдячні, так буде дуже приємно.
Е, мене звати Тарас Банах, е, я чоловік Іри Банах, зараз такий. <laughs> Тобто моя функція зараз така. Е, тут в мене на грудях, ви бачите, футболка з конференції Банаха і медаль Банаха. Це є медаль, якою Львів пишається. Тому що символів Банаха є багато по всьому світу. <clears throat> От, і ми повинні представляти свого нашого рідного Банаха львівського. Оцей рідний Банах, медаль появилась теж в дев'яносто другому році на старому корпусі університету. Це є львівський символ Банаха.
Значить, ця скульптура — це є теж буде львівський символ Банаха, це то, чим ми вирізняємося серед інших пошановувачів Банаха, тому що їх є багато. Насправді є центр Банаха в Варшаві, в Польщі, так? Але Банах був великим львів'янином, для нас це дуже важливо. Він є львівським математиком абсолютно світового рівня, який львівську математику прославляв, прославляє, і його дух фактично він нас всіх дуже сильно підтримує. От, і то, що до того всього долучився великий український скульптор, не менш великої ваги, як Мисько, то все настільки гарно переплутано. Я тільки що дзвонив до Ярослава Григоровича запитатися, звідки взявся цей бюст. Дійсно, він до сторіччя Банаха конференції був замовлений факультетом. Тоді деканом був Ковальчук Богдан Васильович, а Ярослав Григорович був заступником. Тобто він <clears throat> ту історію може трошки детальніше розповісти. Тобто дякую, Олеже Богдану, що ви підказали. От, ну і е, ми маємо маленькі подарунки вам е, за реконструкцію, так? Так, так. Ну, воно все відбулося дуже, дуже спонтанно. От, от це зараз все йде по тій самій лінії, бо почалося з того, що спонтанно ця скульптура опинилась не там, де вона мала бути.
Втім, випадкові закономірності і закономірні випадковості.
Не там, де вона мала бути, так.
Таке переплетення і переплутання, ви сказали.
Так, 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 так.
Ні, в іншому місці вона би не знайшлася просто.
Тобто Банах, він, як ви розумієте, мав зльоти і падіння. От, і дуже добре, що в потрібні моменти біографії Банаха вже Стефана знайшлися небайдужі люди, які зауважили його. Ну і все, все якось зробилось. Дуже подяка панові Юрію, який на своїх плечах то все виніс фактично.
Було, було.
Так, дякую Ірі, яка теж, моїй дружині, яка небайдуже поставилася, знайшла.
Так.
Так, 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 воно, воно просто настільки все дивно і гарно все складається, що без Божої,
Комунікація, то дуже важливо.
Видимі і невидимі зв'язки, так.
без Божої допомоги того не могло статися. Значить, ось вам від Львівського університету подарунок, подарунки з... Так, є абсолютно корисна річ в наш час, це футболка університету. Коли така жара, то футболки треба взагалі міняти. Чуть не кожен день, так. Якісь книжки, горнятко до чаю, будь ласка, але то ще не біде, тому що, тому що в нас ще є такий феномен, як Львівське математичне товариство, по-перше, і е, такий феномен, як шкотська книга шотландська, такий феномен, як е, шкотська кав'ярня в кінці академічної, воно все функціонує. Тобто воно все буде абсолютно в комплексі е, творити сучасну львівську легенду. Банах, е, я думаю, він зіграє ще свою роль неодноразово. Значить, в шкотську кав'ярню ми вас запрошуємо. Тут є е, щось дуже непросте, а саме шотландські віскі.
Натхнення.
Так, дуже вам дякую за,
Там є книжечка про Львівську математичну школу, теж собі подивитися, невеличка.
за залучення до того всього. Я надіюсь, що ми будемо в спільній роботі.
Дуже дякую. Я бачу, що я вляпався серйозно.
І надовго.
Тривалу історію.
Ви розумієте, дуже багато хто вляпався, тому що не далі, ніж тиждень тому, що Михайло Михайлович десь побіг.
Та-та-та.
Але не далі, ніж тиждень тому Михайло Михайлович вітав розв'язувача е, одної з проблем Львівської школьської книги, цієї сучасної, це математик номер один світу, такий Теренс Тау. От він, виявляється, до того вже теж долучився і теж дістав свою нагороду в вигляді гуски, правда, керамічної. Гуску робила не хто інша, як е, правнучка Мирона Зарицького, своїми руками ліпила Усти Сорока, може, ви знаєте її.
Це теж пластика і математика, такі всі подарунки, все.
Так, так.
От тут, тут Станіслав Улам. Значить, львівські математики, вони, ну, насамперед, коли повстала школа? Школа повстала між двома світовими війнами. І місто Львів не відзначалося таким високим науковим рівнем до того, воно якось себе ніяк не проявляло, і тому виникало природне питання, як, власне, могла в такому місті виникнути наукова школа математична, яка претендувала на те, щоб було, бути третьою в Європі після Парижа, після Гайдельберга. От. І один з моїх колег, історик математики, він цим зацікавився, він почав шукати, копати історію. Ну і насамперед він звернув увагу на прізвище е, Юзефа князя Пузини. Пузина був професором Львівського університету. Він, до речі, ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році тут у Львові почав студія топологічне, оскільки топологія – це моя наука, то мені було дуже приємно відзначити, що от він, він, власне, це почав. І він запросив до Львівського університету багатьох хороших математиків. Один з них – це Вацлав Серпінський. Ми знаємо,
Тобто це після Першої світової, так? Оце ще...
це ще до того. Вацлав Серпінський був у тисяча дев'ятсот восьмому році, тут читав курс історії множин, а потім, до речі, він був вже після, чи в процесі Другої світової війни він був інтернований, і він придумав свій знаменитий килим Серпінського, такий фрактальний образ є килим Серпінського, Серпінський карпет.
Ага. Угу.
То він придумав його, коли, коли був інтернований, бо випадково поїхав до Росії під час війни, і його там інтернували.
Угу.
А, але платню йому виплачували тут у Львівському університеті, писали, що професор не читає лекції з відомих на те причин.
Угу. Угу.
І так що він придумав це як професор Львівського університету, такий знаменитий фрактальний об'єкт. От. Ну, а тоді було, відбулося таке, е, Стефан Банах, він навчався у політехніці, насправді провчився він небагато, половину терміну, два з половиною роки. Він не пішов на математику, він пішов на Інженерію, по-моєму, я точно навіть не, не пригадую, тому що він вважав, що в математиці він вже знає багато, а тут він е, чогось нового навчиться. І е, коли війна, війна, він повернувся до Кракова, і в Кракові є така місцевість, яка називається Планти. То щось на зразок парку такого.
Угу.
І там в парку якось вони, це були юнаки, фактично двадцять з чимось річні, вони сиділи з Отто Нікодимом і розмовляли про математику. А, цей, а проходив повз них професор Львівського університету Хуго Штайнгаус. От він, він Хуго Штайнгаус. А, і він почув слова Цавка Лебега, тобто інтеграл Лебега.
Угу. Так.
Він думає, ну як? Як можуть тут говорити, це щось неймовірне. Я казав, що якби ви поїхали десь далеко в гори Карпати, і там почули, що хтось там говорить про феноменологію Хайдеггера, гуцули. Ну, нічого, ніби, нічого дивного, але все одно це би викликало там увагу. Він, він підійшов до них, відрекомендувався і побачив, що молоді люди справді говорять про глибоку математику. І він так відкрив для себе Стефана Банаха.
Угу.
І е, казав, це відома його фраза, що це найбільше його відкриття в житті, що він відкрив Стефана Банаха, і він перевіз Стефана Банаха в університет. А Стефан Банах, він не мав вищої освіти.
Це був який рік? Десь тисяча дев'ятсот?
А, а я думаю, що це було вже двадцять, напевно, двадцять, двадцять з чимось, так, так, так.
Це ж двадцяті, двадцяті роки, так?
Мені зараз от дати не тримаються.
Ні, ну, а про те, що воно було вже після війни чи, чи, чи ще
Ні, ні, воно було, напевно, вже після війни, я так думаю, після війни приїхав до, до е, Львова, і е, тоді виникла така, е, виникли деякі питання чисто бюрократичного характеру, що Банах не має вищої освіти, фактично.
після війни?
А він, ну, скажімо, зразу розв'язав задачу, яку сформулював Штайнгаус. Штайнгаус сформулював серйозні задачі, а той прийшов через якийсь час з розв'язком цієї задачі, яку вже можна було публікувати.
Угу.
Тобто рівень надзвичайно високий, але в нього немає вищої освіти. І дивіться, є така книга, яка називається «Геніальні» Маріуша Урбанека, її переклад українською мовою.
Угу.
Вона в Польщі була бестселером про Львівську математичну школу.
Угу. Як вона називається? Ще раз?
«Геніальні». Львівська математична школа. Зайдемо на кафедру, якщо її примірник там є випадково, то я її вам подарую.
Угу. Угу.
А якщо нема, то, то я спробую знайти в себе вдома і подарую. Якщо нема вдома, то можна буде купити в магазині.
Де, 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 там.
Так.
Книжка Маріуша Урбаника, він сам журналіст, і цей, і він е, пише біографії, йому все одно кого писати біографії, але цю, цю він написав, з, звичайно, з багатьма фактичними помилками.
Угу.
Ну, в кожному разі це не є підручник з історії математики ні в якому разі, але її варто почитати, там є дуже багато цікавого матеріалу.
Угу. Угу.
Я мав конфлікти, до речі, з людьми, які казали, не треба цього публікувати, тому що там є багато неправильностей.
Неправда, там неправда. Так. Угу.
Я кажу, публікувати треба все, а читач у нас розумний, він сам зможе відокремити правду від неправди, зрештою, це його може просто зацікавити.
Розбереться, розбереться.
От. Так що про Львівську математичну школу є там багато. Там є моя передмова і післямова Романа Дуди, відомого польського історика математики.
Угу.
Він автор книжки про Львівську математичну школу, а, яка називалася Pearls of the Lost Sea: Mathematics from the Scottish Cafe.
Угу. Угу.
Я так назвав свій англійський а, переклад.
Угу.
А польська, польською називається Львівська школа математична.
Угу.
От, я з ним сперечався трохи про цю книжку, от деякі формулювання мені не сподобалися, і він, зрештою, визнав, що вони не зовсім вдалі. Але от він писав післямову до геніальних, а я писав передмову до українського видання.
Угу.
І в післямові Роман Дуда каже, що при теперішній бюрократії у вищій школі Стефан Банах би не одержав наукового ступеня, тому що він би не одержав його в принципі.
Угу.
А в Польщі одержав, але для цього йому був потрібний дозвіл президента держави.
Угу.
Тобто президент держави міг стати вище над законами і дати спеціальний дозвіл, щоб Банаха допустили до докторських іспитів. Його, зрештою, допустили. І е, ну, е, є багато легенд навколо Банаха. Легенди творяться, і мої знайомі написали одну статтю в журналі Mathematical Intelligencer, е, що навколо Банаха є правдою, а що є легендами. От є легенда, що він ніяк не, не погоджувався складати докторський іспит, бо він не любив іспитів. І що нібито приїхала комісія, і та комісія ловила його десь на коридорі, щось випитувала, а тоді повертався член комісії і казав, він знає, і йому вписували.
Угу.
Ні, Банах, є протокол іспиту. Якщо він...
Може, десь тут, тут є, чи тут його не?
Я не знаю, чи тут є протокол, але він є в літературі, його можна знайти.
Угу.
Бачите, це його книжки «Теорія операції».
Угу.
О, це журнал «Студія математики», який видавали львівські математики.